Хто спокушає нас з істинного шляху? Хто не дозволяє нам стати дітьми Божими? Чи хто дозволяє? Люди Божі, вони займаються тим, щоб проповідувати, щоб до нас прийшла віра, і ми були дітьми Божими. А люди, які духовно мертві, які душевні, які уподібнені до звіра, які живуть просто тілесними пожадливостями, пристрастями, а це не природа Божа, сфокусовані просто на цьому світі, на розкоші чи на достатку, чи на успіху, чи на пристрасті, чи на розпусті. Це сини прокляття, це не сини Божі. І коли ти пильно подивишся, то ти розумієш тоді, про що апостол Петро говорив часто. А Адам такий, а Єва така. А ми перебуваємо в тій самій ситуації. Тому що через кого продовжує працювати диявол? Тоді він працював через душевного змія. А сьогодні працює через душевних лжепророків, лжевчителів, лжевіруючих, душевних віруючих, які, написано, вони навіть не розуміють, про що говорять.